Ну і про арешт Гіркіна поговоримо далі. Давайте трошечки в деталях. Отже, його відправили до СІЗО на 2 місяці, до 18 вересня зокрема. Його звинувачують у публічних закликах до екстремізму. Відповідне рішення ухвалив Міщанський районний суд Москви. Нагадаємо, що вчора в день Стрєлкова у власній квартирі затримали російські силовики, якщо вірити пропагандистським ЗМІ. Ось такий донос на Гіркіна написав лікар ПВК «Вагнер» Дмитро Петровський. Він давно тримав, як то кажуть, зуб на Стрєлкова через те, що той збирає гроші на армію Російської Федерації, а за витрачені кошти не звітує. Ну а останньою краплею для Петровського стали звинувачення Гіркіна на адресу Путіна. Той написав, що 23 роки Росією керував повний нікчема, йому слід скоріше піти із посади президента.
Убоге скиглення, скарги на партнерів – це скільки завгодно. Але вже дуже давно риторика президента навіть віддалено не нагадує традиційний чоловічий стандарт. Треба бути, а не здаватися. Багато балаканини, мінімум справ і абсолютна безвідповідальність за провали. Ось стиль пізнього Путіна року так із 2014-го. А ще шалена пихата брехня. Але і її з початку СВО вже не почути. Загалом, завершуючи роздуми, мушу жалкувати, що Путін не жінка. У слабкої характером і не дуже розумної жінки могли б бути талановиті фаворити. Теж як пощастить. Насправді часто бувало і зовсім навпаки. Але був би хоча б шанс, а Кабаєва не потягнула. На жаль.